Італійські волонтери організують в Івано-Франківську концерт, який поєднає у собі музику та паралімпійський спорт. Перед відвідувачами виступатимуть іноземні гурти і виконавці, а професійні спортсмени навчатимуть охочих тенісу на візках. Відбуватиметься дійство на площі перед обласною філармонією.
E quindi poi tutto è finito, nel senso che poi una volta che i bambini sono arrivati sono nati altri problemi, altri progetti che sono il centro di riabilitazione.
Ми не є великою організацією, але ми хочемо відкрити реабілітаційний центр. І щоб привернути увагу громадськості до проєкту, ми хочемо провести цей культурний захід.
Attraverso il centro di riabilitazione è nato il concerto, perché in quel momento abbiamo deciso.
Так, ми хочемо дати клич про початок збору коштів на майбутній реабілітаційний центр.
Звучатимуть кращі зразки італійської естради та італійської рок-музики. Концерт триватиме приблизно 2 години. У разі несприятливих погодних умов концерт буде перенесено у залу філармонії, тобто у приміщенні філармонії, але він обов'язково відбудеться.